Добро... <clears throat> Доброго дня, дівчатка. На минулому уроці я вам дала відео. Ну, це найкраще, що я на українській мові змогла знайти. Але знайти <clears throat> поєднання в'язання з пояснюванням схеми я не знайшла. Але нам все одно треба вміти читати значки, і, можливо, комусь <clears throat> з вас візуальне зображення, да, буде трошки легше зрозуміти, що ж там в'яжуть. З петля амігурумі, ось вона зображена всередині, да? Потім стовпчики без накида, пров'язані в неї раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це перший рядочок. Цікавий значок з'єднання. Це з'єднувальна петля, або її ще називають глуха петля. Вона для того, щоб з'єднати початок ряду, оцю перший стовпчик, з останнім стовпчиком. Як він робиться? Піднімається петля, береться петелька, і ми їх, тоді, коли їх дві не пров'язуємо, коли ми стовпчик з накидом кидаємо, ми йдемо, беремо петельку, одна в нас завжди є на гачочку. Ми беремо другу петлю, пров'язуємо дві петлі і отримуємо стовпчик без накиду. Так отут, коли ми взяли <clears throat> ниточку, ми її просто протягуємо через петельку, яка у нас є на гачочку, є такий рух, ви придивитесь, уважно побачите. Так, отак вона виглядає в схемах. Ось вона, з'єднувальна петля. Потім ми на минулому уроці з вами <clears throat> дуже багато в'язали повітряної петлі. Я казала, чим більше, тим краще, щоб відпрацювати рух, щоб ви це робили вільно. В'язали цю стрічечку, цей ланцюжок. А записується ця косічка, одна з них, повітряна петля. Ось вона і називається вона повітряна петля. У нас в схемі її нема. Але у нас є повітряна петля зафарбована. Чому? Це та ж сама петелька, але стоїть вона на початку ряду. Для того, щоб піднятися з першого ряду, який вже став гладеньким отут, коли ми з'єдналися, на висоту другого ряду. І вона завжди зафарбована. І знову ми в'яжемо, але тепер в другому ряду ми в кожен стовпчик нижнього ряду пров'язуємо два стовпчики. Тобто в одну косічку нижнього ряду ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. І таким чином раз, два, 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 шість разів по два, ми маємо дванадцять стовпчиків без накида.
Це в нас другий ряд. Ось сюди з'єднувальна петля. <clears throat> Ми з'єднуємося не з косічкою підйому, а з стовпчиком. Ось, з першим стовпчиком, ось вона. З першим стовпчиком з'єдналися. Ряд став гладеньким, рівненьким. І піднімаємося на слідуючий третій ряд. Да? Знову таки повітряна петля підйому, але тут ми з вами в'яжемо одну, дві в нижній ряд. Одну, один стовпчик, два стовпчики в нижній стовпчик, один стовпчик в нижній стовпчик, два стовпчики. Ми на дванадцяти петельках додаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Було дванадцять, в кожну третю, другу ми пров'язали два, додали шість. дванадцять і шість буде вісімнадцять. <clears throat> Ми дійшли до, дійшли до кінця ряду, двома закінчили, з'єдналися і піднялися на четвертий ряд. Знову в'яжемо тепер ще по-другому. Ми в одну косічку, один стовпчик, в другу косічку, другий стовпчик, а в третю косічку стовпчика третій скільки? Два. Один, один, два. Один, один, два. Один стовпчик, один стовпчик. Ух ти, недомальовано. Да, що це таке? Да. Да, цікаво. Бачите? <coughs> Два, один, один, два. І так дійшли. Було вісімнадцять і ще шість додали, двадцять чотири стовпчики з накидом, діаметр нашої, нашої кульки. Ми в'яжемо, взагалі, ми в'яжемо кульку. Це буде або колобок, будь-що кулька є, кулька навіть для бус можна, для бусинок використовувати кульки. <clears throat> Просто треба вміти почати рахувати, читати схеми. Схеми можуть бути різні, в інтернеті їх багато. І завжди слідкуйте, де є отака петля, отут ось підйом. Особливо важливо і для других схем теж. Ми розглянемо схемки, я вам ще раз, ще раз покажу, я вам показувала вже на схемках, коли знайомчі робила. <clears throat> Ось таким чином. Я думаю, що таке візуальне пояснення до того, що робить на відео роблять, допоможе вам вив'язати. Можливо, ви зможете, вже вмієте вив'язувати стовпчик, а ви збиваєтеся. Тоді взагалі можна не дивитися відео, а просто в'язати ось таким чином.